Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. У мене в руках ніж, на столі коробка. Це означає, що сьогодні розпаковка. Поїхали. Одразу розпаковую і розказую, що це таке. Це посилка від магазину, який робить таро, оракули і е, гральні карти Тароманс. Це українці, українські видавці. Роблять вони репліки і оригінальні колоди свої. До них можна звернутися, якщо у вас є проект своєї колоди. Вони вам теж все прекрасно зроблять. Зараз подивимося, наскільки прекрасно. Я розпаковую на камеру. Так. Значить, замовила собі гральні карти, такі, яких немає в магазинах. Я дуже довго шукала, не могла знайти. Вибачте за шуршання. Зараз я швиденько. Чик-чик-чик. Прибираю сміття. З'єднали мені тут плівочкою. Зараз я плівку я розчехлю. Дуже не хочу, не хочу, щоб карти постраждали. Так, замовляла я, коротше, три гральні колоди, тому що хочу нарешті сісти і навчитися на гральних картах гадати. Тому що, ну, таро-таро, але хочеться вміти ще й такими штучками гадати. Я в дитинстві колись займалася цими гаданнями на картах, але це були карти ці, скажіть, як вони називаються? Боже, які класні мішки! Супер! Дякую! Дякую колегам від Тароманс. Ну, колегам, це ми не колеги, я купувала все за власний, власний кошт. Нічого ніхто не платив, ніякий мені ні реклама, ні скидок не було, нічого. Я замовляю як звичайний покупець. В дитинстві займала, на гральних колодах гадала, але тут такі були, типу, на чотири королі. Чи там якісь гадання. Ну, тобто я не вмію гадати і треба вчитися заново. А це, значить, карти «Игральная нечистая сила восточнославянской міфології». Алексій Орлеанський. Ну, мабуть, це російський якийсь художник, але менше з тим. Ой, якість така, слухайте, матова ламінація в мене. А якість, о, клас! Ну, вони такі, типу, пластикові. Вообще, дуже мені подобається таке. Так, не буду ці, на ці карти робити огляд, це гральні карти. Джокери. Два джокера, да? Чорний і червоний. Чорний, це, мабуть, це червоний, бо в нього тут мухоморчик. Залишу. Так, туз. Два, три. Ага, тут буде оракульне гадання. Буде, угу, так, хорошо. Так, окей, ступа. Дерево з павутинням. Ага. Бес, це валет. Дама, баба Яга. Леший, це у нас черви, да? Леший, король. Далі туз. Так. Да, ця буде більше оракульно програватися колода, тому що тут є картинки. Так, ага. Ну, буду пробувати, буду пробувати гадати і по звичайним тут. Ага. Так, далі бубни.
Треба буде звертати увагу на ці картинки, тому що, ну, завжди, завжди, завжди символ і має значення на будь-якому, на будь-яких гаданнях. Валет, полевик, кікімора дама, а дама в цьому в червах, яка в хрестах, банник — це валет, русалка, дама в хрестах і водяной, ага, так, хорошо. Домовой — це король, бубни, угу, так, відкладу, так, покладу сюди. Ах, піки, да, вина. Блін, яка красива. Дуже гарна колода, мені подобається. Четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, ага, так, угу. Е, упирь, валет пік, дама лихо, король кичей. Ну, тобто тут, я так розумію, що зберігається плюс-мінус ця. Так, ці дві карти білі я, напевно, не буду використовувати. А ну. Ну, тасується класно. Ой, боже, які вони приємні, як вони класно шуршать. А ну, давайте хвилинка ес ем ер. Коротше, потасувала. <laughs> Хороші, так, мені подобається. Буду розбиратися з цими, з цими картами, буду розбиратися з гральною системою нарешті, нарешті. Тому що в мене є звичайні гральні, але, ну, якось не той во. Так, це в нас буде або корчма, або корчма. <laughs> Тому що це, скоріш за все, не корчма. А може і навпаки. Зараз подивлюся. Так. Що я замовляла а, ці колоди, які малював Володимир Єрко, яких вже не можна ніде знайти. В мене є гральна. Зараз покажу. Козацька рада. Ось така, теж художник Володимир Єрко. Ось у нього тут валети такі гарні. Але це, ну, така, бачите, звичайна на тридцять шість карт, і в неї тут є цей принт від Козацької ради. Тобто це в нас, ну, не мов би сувенірна, да, продукція, але я її теж хочу використовувати для гадань. І ще в мене є одна колода від Єрка, а може і не Єрка. Зараз, зараз, зараз. Тут не вказано. Не вказано. Немає художника. Немає художника, ось така Енеїда. Тут художник е, Корбуш. І вони теж дуже класні, але тут, по-моєму, тридцять шість теж карт. І е, я так розумію, що для тридцяти шести і п'ятдесяти двох карт е, треба буде різні системи. Але це Енеїда, тут е, дами Діана, Юнона, Валет тут ни, Ниж, е, значить, е, непромальовані молодші карти.
Ось тут у нас Лавинія дама, це у нас Евріал, там десь буде ще Еней, Ева, Ева, Евандр. Ну, коротше, отакі от вони дуже красиві. Видно, видно, да, видно. Дуже красиві карти, але ну, це, це не про них зараз мова. Але теж хороша якість, але це оригінал. А в мене вже репринт. Тож я замовляла корчму і замовляла, зараз скажу, як друга називається колода. Так, сміття. А, о, о, яка вона красива. Ой, які джокери. Да, це корчма. Це корчма, це типу Тарас Бульба. Так, тут не промальовані, а, значить, фігу, ну, карти ці числові, а карти двору промальовані. Ось. Дама, да, яка відьма, типу, ну, лихо, яка грає. Король. Угу. Так, тут тузи промальовані, а числові ні, а карти двору промальовані. Теж дуже якісний картон, дуже гарний друк, мені подобається. Не блікує. Валет, дама. О, яка сексі. Це якийсь султан, да, буде восточним мужчиною програватися у нас таким східним. Валет хрестовий, дама хрестова, король хрестовий. Угу, так. А, це ж Сашко Лірник, мабуть. <laughs> Дуже схоже на нього. Так. Це у нас черви, валет, дама зі свинею. Холодець буде. І король. Так, круто, круто, подобається. Так, давайте спробуємо, я потасую. Ой, які вони милі. п'ятдесят два, да, можна буде залишити е, ці нижні карти. Вони, я так розумію, що можна буде брати нижні, нижні карти. Submissive домінант. Е, <laughs> Хорошо тасуються, красиві, дуже гарні. Чувак схожий на цей валет хрестовий. Я не знаю, з кого його малювали, а він, але він схожий на Гері Олдмена. Оце в мене фантазія. Так. Далі в нас ідуть. Так, аж порівняю, дивіться, тут карти відрізняються розміром. Щас я повитягаю їх. Ця карта від цієї буде відрізнятися. Ну, але вони пишуть всі розміри на себе на сайті. Да, бачите, ця трошки вища. Трошки вища, да, на пів міліметра, на пів, ну, пів сантиметра, може менше, на кілька міліметрів, і ширша. Ну, але це не суть важливо. Так, дуже красиві, мені подобається вже. Так, <laughs> я вже чекаю оракули, що я буду відкривати. Я там оракули замовляла, а не таро. Тому що оракули я теж дуже люблю. Трошки посуну з кадру. А це в нас не корчма, це в нас... А що ж це в нас за колода? Блін, я забулася. Тупко. А зараз я подивлюся і нагадаю собі. Це, по-моєму, теж якась колода Єрка.
Тарас Бульба. Угу. Тара... Оце, мабуть, корчма, а то була не корчма. А що там на... А там нічого не написано на цій, да? На... О, які джокери хороші, червоний, чорний, тузи. Да, і не промальовані, знову ж таки, числові карти, але промальовані м- карти двору. Валет, дама, король, тузи промальовані, валет, дама, відьма, да, король. Теж перевертень якийсь. Так, туз червовий. Не промальовано, не промальовано. Валет, дама, король, хреста. Валет, дама, король, кобзар. Так, я зараз перевірю, що в мене це Тарас. А, це корчма, а то в мене не корчма виходить. Тут переплутала корчму з... Чим я переплутала? М, тут немає ніякого цього. Зараз я гляну і скажу точно. А це пекельна хоругва. Е, от я не, чи це по кіно, чи не по кіно, але ну, красиві карти, мені подобається. Але бачите, ну тут будуть ці значення такі, як в гральних карт, звичайні. Хорошо, чудово, добре, це мені подобається, я задоволена. Прибираю все в мішки. Це все складаю в свою шухляду з магічним стафом. І зараз подивимося оракули. Значить, оракул Мілдред Пейн від Валенси. П П П, теж, теж копія, копія, копія. Ну, хороша якість, щоб не замовити копію. А на ці штуки вже буде огляд, тому що там дуже великий пласт інформації. Так. Та що ти зробиш? Так, зараз буду це промотувати. Буду промотувати на прискореному, щоб не довго. Угу. От, такий оракул Мілдред Пейн. Це копія на Валенсу. Дуже плотний картон, дуже класний. Я, по-моєму, тут близько п'ятдесяти карт. Боже, ну вони трошки злиплися в мене, але це супер крута якість. Один, два, три. Вау, вау! Ну вони класні, слухайте. Дуже мені подобається. Вони такі, немов би пластикові трохи, але вони гнуться, погано гнуться.
Погано гнуться, ну майже не гнуться. Дуже плотні. І буде на цей е, оракул огляд, тому що дуже мені цікаво, як він працюватиме. В чому на негативі, напевно, буде працювати. Ну, я його хочу на онлайн використовувати ворожіння, ну і в клієнтських розкладах. Обов'язково подивлюся, обов'язково буде на нього огляд. Тому чекайте, все буде. Ну, я задоволена якістю цією, що мені прислали. І такі мішки гарні, такі плотні і, ну, в колір дуже класно підібрані. Так. Далі. Заброшений оракул, теж Девіат Мун, Патрік Валенса. Так, зараз я теж промотаю це все. Так, карта, значить, ця заголовна. Це у нас... О, у нас тут є навіть карта подарункова, нульова. Тобто вони не в всіх колодах є. Круто, але російською мовою підписано. Нічого. Нічого, я все одно в огляді буду говорити про, ну, англійську, англійські аналоги. Блін, ну дуже класний розмір. Я зараз візьму стандартні карти Таро. Один в один. Бачите, один от у мене Таро від цього Mystic Silk дванадцять на сім, і вони дуже-дуже, вони прям один в один. Зараз візьму колоду, поставлю. Тут п'ятдесят, буде менше, ніж п'ятдесят. Раз, два, три, чотири і, значить, п'ятдесят два і дві додаткові. п'ятдесят чотири карти, і оце ще п'ятдесят три виходить, да? Так, і, значить, сімдесят дві карти від Mystic Silk. А, ну, я вам скажу, що по плотності, мабуть, ці навіть плотніші. Ці навіть плотніші. Трошки, бачите, вигинаються, трошки капельку вигинаються. Але, але це може пов'язано з тим, що вологість дуже сильна і вони вигинаються. Нічого, я розпрямлю їх. Буде на цю штуку теж огляд. Я вже почала опрацьовувати мануал до неї. Мануал можна скачати на сайті Deviant Moon, якщо раптом у когось немає можливості. Вони такі soft-touch, це дуже класна якість. Ну, наприклад, ці більш такі, не такі, не так чіпляється за них м- шкіра. Тобто вони теж матові, але не такі цупкі. Оці прям цупкі-цупкі, такі прям, наче, наче вони якоюсь такою опрацьовані, я не знаю чим, але мені дуже це подобається. Коротше, на це все будуть огляди. Якщо кому цікаво, пишіть, на що робити огляд першим, тому що, ну, на гральні карти я не бачу сенсу розбирати, робити огляд, а от ці штучки мені дуже подобаються, і я би хотіла їх розібрати прям детально а, і поділитися своїми думками стосовно цього, цих оракулів. Оцей оракул, да, Abandoned Oracle, заброшений оракул.
Закинутий, і оцей е, темний оракул від Мілдред Пейн. Тобто, тобто, пишіть, що якщо комусь цікава ця тема, пишіть, що перше опрацювати, а ні, то будуть ці е, огляди виходити в порядку черзи. Черги. Не знаю, що перше, що друге, я ще не вирішила. Ось така у мене вийшла сьогодні розпаковочка. Я дуже довольна тим, що я отримала. Дякую магазину Тароманс за можливість купити репліку таку якісну. Мені дуже все сподобалося. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.